Норвегія та Велика Британія спільно закуплять і передадуть Збройним силам України мікродрони-розвідники BLACKHORNET для допомоги у війні з Росією. Друзі, всім привіт! Поїхали відео.
Слава Україні!
У пакет допомоги входять системи BLACKHORNET із запчастинами, транспортом і навчанням. Програма фінансуватиметься британським фондом, в який Норвегія вклала 400 мільйонів норвезьких крон. Загальна вартість дронів до 90 мільйонів норвезьких крон. Це 9,3 мільйони доларів. Розроблений в Норвегії безпілотник використовується в низці країн, включаючи США і Велику Британію. Безпілотник використовується для розвідки та ідентифікації цілей. За словами міністра оборони Норвегії Бьорна Арілда Грама, він простий в експлуатації, надійний в залежності від умов, його важко виявити і він особливо добре підходить для ведення бойових дій в міських умовах. У Міноборони Норвегії повідомили, що ще 100 мільйонів норвезьких крон витратять на закупівлю системи захисту від дронів Night Fighter від британської Steel Rock Technologies. Це портативна система, що забезпечує захист від дронів шляхом ефективного глушіння. Система особливо підходить для захисту невеликих патрулів, артилерійських позицій та інших важливих ресурсів. За словами міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса, ці новаторські безпілотники дадуть українським солдатам важливу перевагу в боротьбі за захист своєї країни від жорстокого і нічим не спровокованого вторгнення Путіна. BLACKHORNET складається з двох дронів, зарядки і планшета управління. Маса комплекту складає 1,3 кг. Літальний апарат важить близько 33 грама, а його довжина менше ніж 17 см. Дрон обладнаний HD-відеокамерами, тепловізором та GPS-датчиком, призначений для розвідки на дистанції до 1-2 км. Весь комплект обладнання упакований у спеціальний кейс, що міститься в армійському наплічнику. Друзі, ну як вам новина? Сподобався дрон? Такий маленький, слухайте, я ще такого маленького не бачила. Дуже вдячна Норвегії та Британії, що допомагають нам. Друзі, а ви поставте вподобайку цьому відео, напишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на мій канал, натиснувши на дзвіночок, та поширюйте мої відео в своїх соціальних мережах. А я вам бажаю всього найкращого. Скоро побачимось, до зустрічі!